Всім привіт! Сьогодні у нас продовження роботи з мотором. Ви вже його бачили, це мотор М сімдесят два п'ятдесят четвертого року випуску. Ось тут видно номер мотора. Зараз вам я його покажу ще раз. Я надіюся, що буде видно. Да. Е, який місяць? Дев'ятий місяць п'ятдесят четвертого року. Ось, вертаємо назад. Він у нас в гарній комплектації. Він у нас ціленький, гарненький, крім пошкодження отут лівої головки і, здається, права, ні, права ціла у нас. Тут є циліндри К сімсот п'ятдесят. Тобто, якщо отак подивитися, оці ребра у К сімсот п'ятдесят, бачите, горіхи, білки наховали от, е, в цей двигун. Якщо так дивитися з цієї сторони на циліндра, да, то К сімсот п'ятдесят перше ребро маленьке, таке десь півтора-два сантиметра. Е, і це перше, яке йде широке вже від е, вихлопної е, труби, воно йде, можна сказати, зараз я отак чуть-чуть покажу вам отак. Ось, воно йде зміщене, тобто йде в сторону. В М сімдесят два оригінальні циліндри йдуть всі в рівень, тобто оце йде таке, як і оці, тобто чотири одинакових ребра. І це теж йде широке. чотири широких, чотири широких і в один рівень. Я потім е, покажу, е, зараз покажу, до речі, можу показати. Секундочку, відійду, візьму. В мене є для прикладу, ось у нас є циліндр М сімдесят два, бачите? Ось це циліндр М сімдесят два. Вони різних е, ремонтів є, е, верніше, кажу, ремонтів, різних років є. Тобто в якийсь рік одна площадка була і товщина оцього от ліва, і ще чимось відрізнялось. Тобто, наприклад, бачите, який цей гарний в болоті практично. Ну, це масло таке з пилюкою. Е, у деяких була тут проточка, у деяких не було. Оце така різниця була. От, це є циліндр М сімдесят два. Далі, що по цьому двигуну? Зараз я спробую, чомусь світло попадає в кадр сильно. Отак краще би було, але чомусь. Так, ну нічого, зараз я спробую якось від...
регулювати. Зараз розверну чуть-чуть штатива. От. То у нас по цьому мотору. Що, що у нас за мотор? Да? Це мотор п'ятдесят четвертого року. Що я хочу зробити? Ну, для того, щоб знати, як далі бути, хочу заглянути в е, циліндр. То для цього треба зняти е, головку циліндра. Ми вже виясняли з підписниками, у мене є пост про це, де я е, взяв з книжки, можна сказати, зробив фотографію чи скріншот, де говориться, що це є головка циліндра. Це не є клапанна кришка, це не є кришка циліндра, хоча можна і так називати. В книжці головка циліндра написано. Далі, що у нас потрібно зробити? Якщо ви звернули увагу, тут є квадратні болти. До речі, якщо ви маєте ключ під цей болт, да, зараз я скажу, скільки він має мати, який він має мати розмір. Зараз йду за штангелем, бо десь не під рукою. Я хотів поставити і забув. Головки від обичних, ну, звичайного набору, вони мають дванадцять міліметрів. І вони, ну, не беруть ці грані, вони лізують їх. Ось. Тому я шукаю, в кого є такий ключ. Ось у мене є він. Це оригінальний ключ, який мені дістався з одним мотоциклом. Ось так він має виглядати. Зараз я сфокусую. Бачите? Цей квадрат має мати десять міліметрів. От тут, ну, я не хотів показувати, що він в мене є. Спочатку хотів вам розказати про самі болти. Зараз знову сфокусується. Ну, наприклад, беремо десь, де шкала більш-менш гарніша. Тут дванадцять міліметрів. А значить, я або я обмовився, або тому, тому що він має мати запас. Зараз ми, коли знімемо один болт, відкрутимо. Так, от, то продовжуємо. Я тут один пробував, я не пам'ятаю який, чи оцей, чи який. Він десь прокручився. О, бачите, я взяв собі. Ну, воротка у мене такого нема під такий, таку товщину цього ключа, який тут є. Да? Тут теж десь десятий пруток. У мене, здається, восьмий чи дев'ятий. От. Зараз ми подивимося. Можливо, і десятий, може, можливо, і дванадцятий е, діаметр е, самого болта. Це є оригінальні болти М сімдесят два. Ну, він нібито десять одинадцять міліметрів має, десь отак приблизно. Я б сказав одинадцять, да, одинадцять на одинадцять. Тобто, а, і головки з звичайного набору він не підхо-, вона не підходить, та головка. Чому? Тому що що ви вставите в іншу сторону, тобто ре-, нереально розібрати. Сергій, який мені прислав, продав цього мотора і прислав, він пробував зняти, нічим не вдалося йому це зробити, тому він і залишив мені, бо він, ми планували так циліндр залишу йому від К сімсот п'ятдесят. Тому в домашніх умовах потім якось покажу, чи можна зняти. От, тож, от такий ключ шукаю. Або хто має можливість до токарки, звичайно. <clears throat> У мене тут немає таких токарів, які можуть зробити виборку таку під одинадцять-дванадцять міліметрів. Зараз спробуємо бистренько, е, я попробую вам показати. От, е, треба було, можливо, менший вороток. Ну ладно, я так. От. Попробую вам показати процес розбирання цього двигуна. Ну, він нічим не примічательний, але мені цікаво взагалі кожен раз щось нове дізнаватися, розбирати мотор. Ну, щось у ньому можна заглянути, да, таке побачити. Можливо, тут ще оригінальні е, поршня стоять. Ви знаєте, що в М сімдесят два не було е, ну, на початку. Отут багато шайб, наприклад. Тут аж і шайби, і гровери тут стоять. От, е, це е, чому так треба деколи ставити? Тому що є певні місця, де немає просверленого повністю отвору, то щоб не зламати, ой, е, щоб не зламати ребро, наприклад, всередині, не, не перевести циліндра, то треба підкладати дві шайби. Це, здається, біля карбюратора і біля вихлопної, так як тут. Так, тут трошки тугіше десь підклинює, десь іде нормально. Чому? Тому що, по-перше, це місце, де нагрівається двигун добряче, да, і десь головку веде, десь отвір, можливо, неточний. Да, болти нам пригодяться ще для реставрації. На, на перецинки їх. Ну, спочатку їх треба гарно окультурити, а потім цинкувати. Так, що у нас тут? Ну, ще я хочу встигнути, щоб засняти, вам показати, тому що теж не затягувати відео. Хоча хтось любить дивитися довгі відео, хтось короткі, у когось вистачає терпіння, у когось ні. Але хочу вам показати. Ну, це процес, який там кожен день практично в гаражі. Той, хто працює з мотором, розборка, зборка, дефектовка, також капіталка якихось елементів. Тому Це нормальний процес. Ось. Гарно викручується поки що. Я б сказав, не то, що гарно викручується, я б сказав, що вони не затягнуті. Е, щоб, щоб в мене так відкручувались на моторах після капіталки, то це взагалі дивно би було, тому що ну, у мене затяжки досить добрі має бути, тому що це таке місце, де потім травить через прокладку повітря, ну і компресії, звичайно, ніякої не буде. Ну що, ви готові заглянути туди, куди тридцять-сорок років ніхто не заглядував? От, давайте подивимося разом. Так, що ми бачимо? А ми бачимо те, що цей мотор не їздив. По чому можна це визначити? Тому що тут немає ніякого нагару. Скоріше це було зібране на мотоцикл, це головка М сімдесят два КМЗшна. Що у нас тут? Давайте я передвину ближче штатива або приближу. От я виставив. Ну і що ми тут бачимо? Бачимо от такий, таку іржу і сміття. Оп, а, прокладочка у нас відійшла. Так, потім це все. Ну, зараз. А, і, до речі, і на поршні нема. Зараз візьму первічний вал, або може він і так прокрутиться. Так. І дивимося, що ж там на ньому написано. Да, це, можливо, ще оригінальні. Ця поршнева має розмір сімдесят сім дев'яносто чотири. Я кажу, тому що я заглядував, але от просто треба ось так. сімдесят сім дев'яносто чотири. І ви знаєте що? <laughs> Ви знаєте, що це означає? Це дуже цікаво, е, оце число. Уявіть собі, ну, це дивно, але водночас цікаво. Тобто це поршень <laughs> п'ятдесят четвертого року. Скоріше він, як я хотів сказати вам, на три кільця буде. В М сімдесят два були поршні, е, які були не на чотири кільця, а на три. Тобто оригінальні з заводу. Я вам покажу зараз один, якщо вдасться знайти його під руки, попадеться. А зараз назад вертаю. Тож, дуже цікава знахідка. І Я здивований, що поршень п'ятдесят четвертого року. Тобто, скоріш за все, власник, ну давайте так, методом дедукції, да, визначимо, як тут оказалися циліндри К сімсот п'ятдесят, а поршень п'ятдесят четвертого року. Або власник пізніше, вже в шістдесят якому, п'ятдесят дев'ятому, шістдесятому році вже взяв ці циліндри і поставив ці циліндри, а поршні залишилися М сімдесят два. Або він е, нові поршні поставив у ці циліндри, да, вже, ну, інші, замінив, можна так сказати. Тобто, от так у нас цікаво, да, так вийшло. От такі е, в оригіналі М сімдесят два поршня. Тут у нас є, ну, я не знаю, маркування якісь, зрозуміло, ГОСТ там або ще щось. І от у нас є розмір. А розмір, до речі, от у мене ще мотовський є, мот поршень. Розміра тут немає. На інших є, але от, не знаю, чи це буква N, чи, чи ні. Да, скоріше N. От. Хоча мод у нас написано отак, то давайте так і дивитися. Ну, N, здається, да? На три кільця. Ось так вони відливались. Тобто два компресійні, одне маслозйомне. Ось такі. Ну, і я не знаю, я не скажу. Ну, лиття. І, до речі, в М сімдесят два отут така виборка є на поршні. Це новий поршень. Ще в Солідолі дістався, десь купляв. Ну і давайте подивимося, що у нас по, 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 по мотору. Е, прокрутимо знову. Отак. І заглянемо, що ж там робиться з гільзою. Так, трошечки збризнем бензиком. Щось там або волога була, або прихвати. Ну так, виробітка, звичайно, є. Не нові вони, далеко не нові. Так, і отак, щоб вам було видно і мені. Ну, здається, прихвати <laughs> були, мені здається. Так, з боків видно добре е, сліди від поршня. Внизу так трошки ширша, отут де Іржа була. Навіть чи то вже в мене палець так шуршить. Ні, це. Але воно стреться, тому що це керамічний такий наліт. Да, у пальці щось забито, видно, і ще плюс там щось шкрябає, і в мене. От. Ну, я б не сказав, що критично. Взагалі тут нема, отут нема. Просто такі, видно, сліди, як прихвату. А отут на краю видно виробітка, до, до, до скільки доходило останнє кільце, здається, компресійне. О, не просто прокрутив чуть-чуть. Да, да. Компресійне кільце вирабатувало, от воно тут і ця виробітка є. Ну, зато оригінальні поршні. <laughs> поршні. І можна ще точити цю поршневу, ну, цей циліндр не раз. Ребра цілі. Головка, правда, постраждала. От видно тут. Видно, кудись дід летів. Ну, скоріше дід. Молодіж не їхала на таких мотоциклах, не їздила. Верніше, вона їздила, колись ці діди <laughs> теж молодими були. Але щось цікаво, чому замінена поршнева, але на ній не їздили. Мені теж цікаво так. Ну, ось так. Що тут у нас ще вибито, дивлюся, якісь клейма є такі. Ну, коли відмию більш детально, то вже роздивлюся. Ну і те, що зрозуміло, треба буде варити, не вести до сварщика і заварювати оце, оце і тут навіть це підварювати. Далі той зубчик теж можна відновити, щоб вже, ну, зберегти гарний вигляд. Ось так. Тож, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде відео з цим двигуном, а також з подальшою його роботою. Далі актуальна інформація про ключик, хто має або хто може зробити, то буду вдячний за допомогу, за підсказку. Такий можна навіть зробити з, зразу з вороточком, десь хоча б на сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Дякую всім. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.